Я дивлюся на ці яскраві флокси, і я не можу заспокоїтися. Я давно хотіла зробити з них такий букет. А дивіться, скільки в мене розцвіло у цієї фізостегії. Фізостегії, як завжди казала на неї Вероніка. Що, переписати чи що? Чи ні, хай так буде. І ромашки, бо вони в мене ще є, і це добре. Гіпсофіла для пишності. Обгортатимемо все це ми листям півонії. Кіт, охраняй, я зроблю великий букет. Ти куди? Не хочеш зніматися? Вкладаємо дуже крутезний букет. Флокси наші. Оці. Я завжди називала їх Вероніка, і тепер не можу запам'ятати назву. Так, і гіпсофіла. І ромашка. Хочу, щоб все було гарно. У мене зарядки 5%. Чи мені вистачить? Чи вистачить мені терпіння зробити все це швидко і акуратно? Флокси. Хай тричать. Так. Гіпсофіла для пишності. Може, згадаю, як називається оця квітка. Я забула. Я забула. Я подивилася назву і забула. Флокси хай терчать отак уверх, бачите? І оці Вероніки. Ну, ви знаєте, як їх звати. <laughs> Можете назвати їх будь-яким жіночим ім'ям, навіть своїм. <laughs> Пишіть варіанти. Ромашка. Флокса. Сусідська собака. Заважає? Ні, нічого не заважає. Навіть комарі. Я собі намітила, що я хочу. Я просто давно хотіла зробити цей класний букет. І мені треба щось впихнути всередину, щоб тут щось було чогось такого багато. Так, знаєте, пишно, шикарно. Ромашка. Флокса.
Наскільки часу вистачає зарядки 5% у телефоні? У мене проблема завжди з гіпсофілою. Вона мене плутається, і собака мене перегавкує. <laughs> Зараз вийде сусідка, і вона почне кричати на собаку, щоб вона не гавкала. <laughs> І тоді я взагалі буду мати контент. Тільки що скаже сусідка? Не кожен хоче в мене на відео зніматися, воно кіт утік. Це було його місце. Таке позитивне, гарне місце від моїх квітів, від цієї енергетики. Я дуже квіти люблю, так люблю квіти, вони мені заспокоюють мою нервову систему. Від усіх цих новин і всього цього флокса гарна, яскрава. І на ваші багаточисленні прохання я заспокоюю вас. Боже, жінки так ругають, що я виставляю відео, вибухи були, чи якийсь там траур, як вони мене лають. То я квіти роблю. Бачите, такі гарні. Ой, а запах як пахнуть. Понюхайте. Обалдеть. Так. Ромашку кудись, цю ромашку треба. Де її не вистачає. Ну, що я вам скажу? Я не знаю, скільки мені ще вистачить зарядки. Ага, сусід приїхав. Листя півонії. Обгортаємо. Воно тріснуло, але ж в мене багато листя півонії. Батько мені його бере та обрізає. Кажу, не обрізай, я все використаю. Ви ж зробите з листя півонії? Гарна квітка. Користується попитом і квітка, і листя. Зв'язуємо.
Я так переживаю, що в мене з того боку стоп, стоп. Я так переживаю. <laughs> Бо потрібно буде букет розв'язувати і все переписувати, уявіть собі. Уявіть собі це. Все готово. Чик-чик. Ану. Покажу. Покажу. Дивіться. Дивіться. Вау! Яка краса! Я так хотіла розправити отак його і насолоджуватися для вас. Собака, не вий, мене настроєння хороше. Дивіться, яка гарна. Який гарний букет. І пахне. Флокси медові. Що там, він виключився чи не виключився? Не виключився! Я встигла! Ой! Я встигла! Я навіть вам ось покажу його. А воно іде кіт. Тікає, бо зніматися не хоче. Угу. Гарний букет.